Вітаю, любі друзі! Сьогодні продовжуємо наші забави з гранулятором. А конкретно сьогодні ми будемо робити отакий от корпус, е, ну як, как би основу. Дуже не люблю, коли в грануляторах використовують оригінальні мости. Ну, воно виглядає наскільки паскудно, і навіть те, що воно виглядає паскудно, це полпіти. Проблема в тому, що е, дуже складно забезпечити соосність при такому використанні оригінального корпуса. Ну, не те, що прям сильно складно, але трошки не те в'йо. В общем, я спроектував отакий от корпус. Давайте ми його відкриємо окремо і подивимося. Значить, корпус дуже простий, все зроблено, в принципі, так, як я й люблю. А саме, давайте ми все погасимо, виключимо все лишнє. За основу у нас йде метал чотири міліметри, який вирізаний на лазері. Тобто маємо таку от, маємо таку от пластинку, і в ній зразу йдуть розмічені на лазері шип-пази. До неї ми вставляємо з одної сторони глуху заглушку. Тут вставляємо таку от круглу деталь, теж, точніше деталь прямокутна, але має круглий отвір з пазами, який вирізаний також на лазері. Тоді ми ставимо дві бокових деталі. Ну, в принципі, все дуже просто, воно все спирається на шип-пазах. Я дуже люблю використовувати таку технологію. Все собираємося на шип-пазах, і тоді саме основне, саме цікаве, це ми ставимо от верхню деталь. І саме от при установці верхньої деталі у нас є деякі проблеми. А саме нам потрібно забезпечити перпендикулярність і соосність оцих от отворів. Тобто, коли вже буде зварений весь корпус, ми сюди приварюємо редуктора, е, прикручуємо, вибачаюсь, ми сюди прикручуємо редуктора. А тоді ми будемо використовувати таку спеціальну втулку, яку я виточу. І це дозволить нам відцентрувати оцей от отвір, щоб він був перпендикулярно ось цьому отворові. Ну, в принципі, все дуже просто, как би все спроєктовано, віддаємо на лазер, ріжемо і, і тоді продовжимо далі.
Отже, приїхали мої деталі з лазерної порізки. В принципі, все непогано. Єдиний недолік, я трошки я зробив тут круглий отвір. І виходить, він трошки засипається за ці посадочні міста підшипників. От прям чуть-чуть, буквально там, мабуть, міліметр. То зараз я візьму болгарочку і зніму ось тут, ось тут, ось тут чотири місця. Не смертельно, просто я якось не врахував це, що тут треба зробити такі кармашки. Ну нічого. Зразу було куплено два редуктора «Москвич». Один ми будемо ставити на гранулятор, ось цей. А другий ми будемо використовувати в качестві кондуктора для того, щоб зібрати всю цю нашу штуку. Я вже його розібрав, дістав із нього диференціал. Також на ринку були куплені отакі от спеціальні гайки приварні. Тобто, бачите, гаєчка А у ній є такий бортик, щоб образовувати сварочну фаску. І я установив їх сюди ось всі, і тепер зараз буду приварювати.
Отже, любі друзі, виточив отаку от направляючу, вона була виточена з одної установки, така от болванка, виточив цю і цю поверхності з одної установки. Тут посадка на сімдесят два, тут посадка на вісімдесят. Для чого це зроблено? Для того, щоб нам відцентрувати. Тобто тут вона заходить дуже плотно сюди, а тут вона заходить ось, а тут заходить ось сюди. І виходить, завдяки цьому всьому ділі ми все відцентруємо. Єдине, що може бути, нам треба буде зараз тут зняти таку от фасочку. Отак вона то проходить, але чотириміліметрова сталюка може не дати їй пройти. Ну, зараз побачимо. Отже, так як я й казав, прийшлося трошки підпилять. Тут геть небагато, буквально міліметр. І тепер, відповідно, все це діло стає ось так. Дуже плотно. І це нам забезпечує тепер перпендикулярне приварювання цієї штуки. Ця штука вставляється зверху. Зараз я вам покажу. І так, прикрутив нашу вставочку. І тепер встановлюємо все. Так, ну що? Good, Вальдемар! <laughs> Так, в принципі, мені все подобається. Якось аж занадто легко. Так, після зварки маємо таку от детальку. В принципі, мені все подобається. Зварні шви, звичайно, не ідеальні, краще, щоб це був полуавтомат. Але і так мені, мені подобається. Давайте зараз соберу до кучі, подивимося, що воно в себе представляє. Ну і ось так ми можемо бачити гранулятор в зібраному виді. Мені подобається. Акуратненько, гарненько, краєчка всі скругляні. Пази для того, щоб його кріпити. Ну, шви. Звичайно, якби це був полуавтомат, було б краще, але й так непогано. Заливна горловина, вона ж і зливна. І з цієї сторони маємо ось такий от вигляд. Класно, мені подобається. Ну все, на цьому вам поки що пока. До зустрічі, не хворійте!